Привіт, малята! Запрошую вас до себе на гостини до чарівного лісу. Пропоную відгадати, на якому транспорті ви дістанетеся лісу.
Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, це літак. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Звичайно, це корабель, малята. Транспорт, який перевозить людей, називається пасажирським, а який перевозить вантаж, називається вантажним.
Малята, а на якому транспорті ви завітаєте до лісу?